Дивовижна Харківщина. Кожен регіон України, неповторний і дивовижний, має своє славетне минуле. На північному сході держави розташована Харківська область. У багатьох населених пунктах Харківщини можна побачити рештки прадавніх поселень скіфів, хозарів, сарматів, печенігів. У 17 столітті район Дикого Поля почав заселятися, діставши назву Слобідська Україна. З 1654 року переселенці із Західної та Північної України оселялися тут цілими селами. Часто новим поселенням давали назви рідної місцевості – Вільшанка, Золочів тощо. У першій половині XVIII століття на півдні краю в районі Балаклії, Лозової, Первомайського були споруджені потужні земельні укріплення, українська оборонна лінія. Рештки фортеці валів збереглися в деяких місцях. Центром області є Харків, друге за розміром і чисельністю населення місто в Україні. Воно завдячує назвою імені засновника козака Харка Харитона або річці Харків. Центром міста була дерев'яна фортеця в межиріччі Лопані та Харкова, зруйнована наприкінці XVIII століття. Зручне географічне розташування сприяло активному розвитку Харкова у XVIII-XIX століттях. У 1732 році був заснований Харківський колегіум, де викладав видатний український філософ Григорій Сковорода. У 1804 році зусиллями Каразіна розпочав діяльність Харківський університет, один із найстаріших в Україні. Пишається місто і своєю площею Свободи, однією з найбільших у Європі. Неповторного колориту Харкову надає Свято-Благовіщенський кафедральний собор, споруджений у 1888-1901 роках на честь Благовіщення Богоматері. Головною особливістю будівлі є дзвіниця, що за своєю архітектурою ближче до готичного стилю. Замість традиційної для наших храмів маківки, верхівка дзвіниці більше нагадує ратуші в містах Західної Європи. Вітражі на вікнах собору теж елемент готичного оздоблення. На них зображено святителів і преподобних, особливо шанованих на Слобожанщині. Фасад будівлі прикрашено широкими горизонтальними смугами з червоної цегли та світлої штукатурки. Золоті куполи, що створюють неповторне відчуття величі, здіймаються на висоті 80 метрів, інтер'єр храму прикрашений колонами, арками, пишними карнизами і хрестоподібним орнаментом.
Сьогодні Свято-Благовіщенський собор – це не просто один із найбільших храмів України, а й візитівка Харківщини. Маючи порівняно незначний вік, ця пам'ятка завдяки своїй виразній архітектурі стала відомою не лише в Україні, а й за її межами.